В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, дякую вам за спільно проведену Божественну літургію раніше освячених дарів, адже кожної середи і п'ятниці ми збираємося у Великому пості для спільної молитви і дякуємо Богові за Його благодіяння. Бо Господь не бажає смерти грішника, а бажає, щоб той був живий для Нього. Тому із великої своєї милості дарував нам ці священні дні, дарував нам благодатні покаянні часи, щоб ми прийшли до Господа, прийшли і в сльозах, і в riданні, і в молитві щирій, випросили в Господа Бога прощення своїх провин і беззаконь. І Господь Бог, як люблячий Отець, прощає, милує і спасає. І ось сьогодні ми також прийшли до Господа, прийшли, щоб послухати Слово Його і ісцілитися від недуг своїх. Бо маємо тих недуг багато, і душевних, і тілесних, і просимо в Господа визволення від тієї ворожої неволі, від гріха. Як причини гріха, наслідки гріха є смерть. І ми повинні просити в Господа, щоб Господь Бог почув наші благання, а не бути такими лицемірами і тими, що перекладають провину на когось. Ми сьогодні чули, Святе Писання говорило до нас усіх, що Господь колись ще при гріхопадінні перших наших праотців Адама і Єви кликав їх: «Адаме, де ти?» Так взиває Господь і до кожного з нас: «Де ти, дитино моя? Чи відійшла ти у далеку дорогу? Чи заблудилася ти у чагарниках гріха? Вернися до мене сльозами, плачем і покаянням, навернися і спасена будеш». Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Адам переклав вину навіть на самого Бога. Єва, яку ти дав мені, дала мені, і я вкушав плід заборонений. І бачимо, що не приніс він гідного покаяння. Так само і Єва переклала вину на змія, змій мене спокусив, і я їла. Бачимо, дорогі браті і сестри, і сьогодення наше повторюється щоразу. Ми говоримо, що обставини так склалися. Ми говоримо, що нас спокусили, що нас призвели до того. Ми говоримо, що така погана влада, що такі сусіди недобрі, що така сім'я в мене безбожна. І на всіх, і на вся зводимо, але себе не бачимо. Не бачимо своєї провини, не бачимо того, що ми лицемірно не потерпіли, ми були злими, ми були роздратованими, ми були зовсім не тими, якими Господь нас бачити хоче.
Тому ми повинні принести гідні плоди покаяння. А гідні плоди покаяння – це чесноти християнські, які приніс і посіяв на землю Господь наш Ісус Христос. Віра, надія і любов повинні бути в нашому серці. І так Господь Бог закликає до нас усіх, щоб ми прийшли до покаяння. І дуже важливо тим, хто кається в своїх гріхах, мати такі допоміжні почуття, як то сльози за провини свої і докори собі за те, що вчинив чи вчинила беззаконня. Коли не буде отого самосуду, коли не буде сліз у серці за те, що прогнівив перед Богом, що був зовсім не таким, як Господь мене хоче бачити, то не буде в нас отого щирого покаяння, а буде тільки визнання провини. Визнання провини – це замало, бо ми можемо перетворити ту святу сповідь на такий звіт про пророблену роботу. Прийшов, сказав, що зробив, і пішов далі робити те саме. Ні. Господь наголошує нам усім, каже: дитина, ось ти здоровий, я тебе вилікував, гляди більше не гріши, щоб тобі чогось гіршого не трапилось. Тому і каже Господь, щоб ми були пильними, пильнували і молилися, пильнували за своїми думками, бажаннями, прагненнями, сподіваннями, бо з серця нашого народжується або зле, або добре. Як тільки но якась лиха думка народжується, і відразу треба при корені виполювати молитвою і постом, каже Господь, виганяється рід лукавий. Нехай в тому допомагає нам Господь, в цьому подвигу посту, молитви щирої, дарувати нам прощення гріхів наших, мир і радість у Дусі Святому, і з радістю зустріти Христове Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!